Вас вітає вчитель фізичної культури Віталій Олегович. Розпочинається тематика стрибкових вправ, а саме стрибок у довжину з місця. Зараз я буду вам це показувати, а ви будете повторювати. Хочу нагадати, для кращої техніки безпеки необхідно виконувати тільки те, що я показую. Бо якщо ви зробите якийсь зайвий необережний рух, можна травмуватися. Тому, будь ласка, будьте обережними та повторюйте. Приготувалися? Починаємо. Стрибок у довжину з місця. Яка у нас повинна бути техніка? А саме, ноги ставимо на ширині плеч, руки перед собою. Робите нахил тулуба, руки виставляєте вперед. Робите розмах руками, далі вистрибуєте руки вперед. Тобто ви робите розмах руками, стрибок вперед, руки викидаєте вперед, присідаєте, а потім встаєте. Як це робиться? Нахилилися, руки вперед, коліна трохи зігнули, такі амортизують. Руки вперед. Розмах. Відійди, сонце, я відійду. Стрибок, присіли та встали. Дуже обережно. Показую ще раз. Ноги на ширині плеч, руки перед собою, зробили нахил. Робите розмах руками, вистрибуєте вперед та руки викидуєте вперед. Присіли та встали. Ще раз. Ноги на ширині плеч. Стали рівно. Нахил тулуба. Коліна трохи зігнули. Руки виставили вперед. Розмах. Стрибок, руки викидуємо. Присіли та встали. Трохи швидше покажу вам. Нахил тулуба, руки вперед, розмах, стрибок, присіли та встали. Обов'язково, коли ви робите стрибок, треба присідати. Тоді м'язи у нас і встали.
Щоб була м'яка амортизація. Ще раз показую вам. Нахил тулуба. Руки вперед, коліна зігнули. Розмах, стрибок, присіли та встали. Обов'язково під час стрибка руки викидаємо вперед. Це ж є важливим елементом стрибкової вправи. Тому дуже обережно та уважно виконуємо вправу. Нахил тулуба, коліна зігнули, руки перед собою. Розмах вперед, стрибок, присіли та встали. Нахил тулуба, руки впереді. Розмах, стрибок, руки викинули, присіли та встали. Ще раз показуємо. Ноги на ширині плеч. Стоїмо рівно. Нахил тулуба. Руки виставили вперед. Коліна трохи зігнули. Розмах рук назад. Стрибок, руки викидуємо вперед, присіли і встали. Тобто 1, 2, 3, 4. Повторюйте дуже обережно. На наступних уроках будемо це більш детальніше засвоювати. Дуже обережно.